Час тридцять ночі. Я на автовокзалі. Чекаю на свою гостю, яка от-от приїде. Дві години ночі. Ми на зупинці чекаємо автобус. Добре, що є нічні автобуси. Вони ходять раз на годину. І щоб доїхати до мого дому, треба ще зробити пересадку. Але хвилин через сорок вже будемо на місці. У нас ранок. Спали до дев'ятої години сьогодні. Неділя, можна собі дозволити. Показую, що привезла мама з України. На моє прохання купила чай ловаре. А це мед. Тата пригостили військові, хлопці наші. І вона привезла його сюди. Що, мама?
Вообще клас. Супер. Супер.
Мама каже, Боже, слава Богу, як на відео.
Гори, гори. Це моя слабость. Краса. Дякувати Богу за все. І за дорогу, і за це прекрасно. За все, за все. Кстати, <laughs>
Що ти робила тільки що?
куколку свою фотографувала.
Яку?
А ось оцю, оцю свою лялечку.
Ближче покажи.
Ляльку свою. Оцю, це дві тут куколки. І ще цього хлопчика. Дорослого вже хлопчика. Тут гарно вийшло, класно. Братик і сестра. Красавчики мої. Які вже дорослі мої внуки. Люблю їх. Таких гарних, красивих.
Така альтанка тут. Можна посмажити м'ясо у горах. Місце для відпочинку. Тут нікого немає, тільки ми. І там ще компанія на вулиці. Поруч з альтанкою є туалет. Не будемо змінювати традицій, зробимо невеличкий огляд біотуалетів у Словаччині. Так, два їх. І що тут у нас? Є туалетний папір. В принципі, пахне нормально. Можна користуватися. І це все безкоштовно. Навіть от поки ми тут, деякі словаки приходили і дивувалися, що е, задармо, такі здивовані були, бо питали у нас, скільки ми платили за оренду. Ми кажемо, не скільки.
Грузины жарят, они вообще два раза только переворачивают. Пожарил с одной стороны, <laughs> потом перевернул второй раз и, и все. Но мы будем не как грузины.
Пока не нагреется. Хлебушек кушаем, ждем шашлычок. Очень вкусный, ну очень.
Дама, ви що, змерзли?
Да, а Васька слушает да ест. Змерзли. Одета не по погоде немножко.
Ты сама покушала, потом снимай. Или не останется. Он нас ждет. Ну хорошо. Ладно. Берем мясо. Макаем. Вот. И ам-ам. Ну,
Таню.
Зробили мамі місячний проїзний квиток. Так як мама пенсіонер, вона має знижку. За саму карту я заплатила сім євро, це один раз треба заплатити. І вісімнадцять євро на тридцять днів коштує проїзний квиток на всі види транспорту по Братиславі. Всього двадцять п'ять. Але наступного разу, якщо будемо продовжувати, то просто треба е, заплатити вісімнадцять євро. Тепер можна їхати і не переживати, що зустрінеш контролерів.
Я тільки що взяла і порахувала тридцять чотири спроби записати відео. <laughs> Сподіваюся, що це остання. То я щось сказала не так, то мені не подобається, як я виглядаю, то я крутилася, крутилася, розбила склянку з-під кави. <laughs> Ну це взагалі, я блогер ще той, я вам кажу. Взагалі я помітила, що чим менше я знімаю відео, будь здоров, Лацко. <laughs> Але я вже перезнімати нічого не буду. Нехай тут вони чихають, їздять, щось гремлять. А, я до чого? До того, що чим менше я знімаю відео, тим я почала взагалі забувати, що треба знімати відео у потрібні моменти. От, наприклад, вчора, після того, як я відпрацювала на двох роботах, ввечері ми з мамою пішли, зробила їй проїзний, і потім ми поїхали на домашню групу. На дев'ятнадцять нуль нуль була вона. І в мене навіть не виникло думки, можливо, щось треба познімати, показати. От, але добре, що є мама, <laughs> яка здогадалася, що треба зняти відео і показати його вам.
Надеющиеся на Господа, надеющиеся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут, пойдут и не утомятся, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Пойдут и не устанут, пойдут и не утомятся, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Еще раз надеешься. Надеющиеся на Господа, надеющиеся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Надеющиеся на Господа, надеющиеся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы.
А ще у мене є хороша новина від Анюти. Вона полягає в тому, що декілька днів назад їх всіх перевели в інше місце.
З Донецької області вони переїхали у Миколаївську область на відновлення. Ще подробиць не знаю, де живуть, де сплять. От, але вже якось, знаєте, ну, трохи спокійніше на душі мені. Звісно, що війна триває і не можна сказати, що десь безпечно, десь небезпечно. Не знаєш, що де коли прилетить, але все ж таки для мене це хороша новина. Дуже хочеться, щоб це все жахіття найскоріше закінчилося. І ми з вами частіше чули гарні новини. В принципі, у мене все. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Завжди чекаю вас у коментарях. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Сподіваюся, дуже скоро зустрінемося у наступному відео. Всім пока-пока!